19 травня ми розпочали пілотний мотиваційно-ресурсний реабілітаційний табір для людей з інвалідністю, які постраждали внаслідок військових дій. Цей табір – ініціатива Карітасу України, спрямована на підтримку фізичного та психоемоційного відновлення учасників. Упродовж 10 днів бенефіціари працювали з професійними фізичними терапевтами та психологами, а також брали участь в інформаційних сесіях від фахівців місцевих організацій. Ці сесії були спрямовані на підтримку майбутньої адаптації, самостійності та працевлаштування учасників.
Я постраждала від ракетного обстрілу в грудні 24-го року з міста Запоріжжя. Це була балістична ракета. Зараз я знаходжусь на реабілітації психологічно-терапевтичній саме під Києвом, в місті Козин. Для громадянки, яка саме з-під Запоріжжя, це дійсно класний досвід саме опинитися тут, не на лінії фронту, а відпочити морально, духовно саме тут. Дуже вдячна за це.